Студія Калідор презентує Роберт Блох. Жах уночі. Барбара розбудила мене десь близько другої години. Прокинься, прокинься, повторювала вона знову і знову, торсаючи мене за плече. Оскільки сплю я доволі міцно, то в повній мірі пробудитися зміг десь через хвилину. Я нарешті розклепив повіки і побачив, що у нашій спальні світиться світло. Барбара сиділа на ліжку. Я так сяк роззирнувся і запитав, що сталося? Хтось стукає у двері. Невже ти не чуєш? Тепер я почув доволі гучний стукіт. Хтось щосили молотив у двері. Хто це, чорт забирай, може бути о такій годині? Піди, подивися, попросила Барбара. Порада видалася мені доволі розумною. Спершу я підійшов до вікна спальні. Унизу природно хтось стояв, та в темряві важко було добре розгледіти. Я придивився і мало не розреготався, тому що зрозумів, нічний гість загорнутий у біле простирадло. Цієї миті на додачу до гупотіння додався дзвоник. Ну, поцікавилася Барбара. Не знаю, люба, звідси нічого не видно. Лишайся тут, а я піду вниз і подивлюся. Я вийшов зі спальні. На свою біду забув вімкнути світло і мало не гепнувся зі сходів. Я досі так і не звик до цієї дачі. Звісно ж, я пам'ятав, де розташовано вимикач, та тільки внизу увімкнув світло. Весь цей час дзвінок теленчав, не припиняючи. Я прочинив вхідні двері. На ганку стояла жінка. Щоправда, вбрана вона була не у простирадло, а у якусь довгу білу нічну сорочку. Чи, точніше, те, що було колись сорочкою. Зараз вона була порвана і забруднена. Довге волосся жінки розпатлалося і закривало очі. Гостя ридала і важко дихала. Я зміг її впізнати після того, як вона вигукнула до мене: «Боб, слава Богу, ви тут!» «Марджері, заходь», – промовив я, а тоді гукнув Барбарі.
Спускайся, люба, це Марджорі Кінстон. Більше я нічого не встиг сказати. Марджорі пригорнулася до мене і увіп'ялась, як потопаючий чіпляється за соломинку. Вона вткнулася обличчям мені у груди, і я відчув, як місіс Кінстон тремтить. Вона весь час щось шепотіла, але я не відразу розібрав, що саме. Зачини, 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 будь ласка, двері, бурмотіла вона. Зачини їх. Я причинив вхідні двері і на її вимогу засунув на засувку. Засунь штори, Бобе, будь ласка, засунь. Нічна гостя припинила нарешті ридати. Коли Барбара спустилася вниз, Марджорі дихала уже майже спокійно. Засунувши штори, я рушив на кухню. Содову знайти не вдалося, тож я прихопив пляшку віскі, яку придбав у понеділок, і взяв з собою три склянки. Обидві жінки сиділи на софі. Марджорі ще трішки заспокоїлася. Я не питав, чи хоче хтось пити, просто хлюпнув у склянки нерозбавленого віскі і поставив на столик. Марджорі випила віскі, немов воду. Барбара відсьорбнула зі своєї склянки, та й усе. Я сів у крісло. Дружина глянула на Марджорі Кінстон і нарешті запитала. Марджорі, що сталося? Я втекла. Втекла? Марджорі відкинула волосся з очей і подивилася просто на мою дружину. Не треба прикидатися. Ти ж чула, що я весь цей час перебувала у клініці для божевільних. Марджорі подивилася на мене. Я промовчав. Я пригадував той день, коли зустрів у місті Фредді Кінстона, і він розповів, що у його дружини нервовий розлад, і він відправляє її у приватний санаторій у Елкдейл. Ця розмова відбулася майже 3 місяці тому. Відтоді Фредді я не бачив, тож не знав жодних подробиць. Я підвівся, і Марджорі несподівано схлипнула. Що сталося? Стривожився я. Бобе, не потрібно нікому телефонувати, попросила вона. Я благаю тебе. Але Фредді, йому потрібно повідомити про тебе. Тільки не Фредді. Нікому нічого не кажіть, а особливо Фредді. Невже ви не розумієте? Ну, так, не розуміємо. Може, ти поясниш, у чому справа? Запитала моя дружина. Добре. Марджорі Кінстон простягла мені склянку. Тільки можна я спершу іще вип'ю?
Я налив. Коли Марджорі піднесла склянку до рота, я звернув увагу, що нігті на її пальцях обгризані. Вона випила віскі і почала говорити, не встигнувши навіть прибрати склянку від рота. Зрозумійте, Фредді нічого не потрібно розповідати, адже це він послав мене у Елкдейл. Він напевно знав, що це за місце. Вони із Моною Лестер розраховували вбити мене, і тоді Фредді був би вільним. У мене було достатньо часу, аби розібратися, що до чого. Логічно. Я спробував перехопити погляд дружини, але вона дивилася не на мене, а на Марджорі. Тоді Барбара м'яко сказала: "Ми чули, що у тебе був нервовий зрив, люба". "Правильно", кивнула Марджорі. "Він насувався давно і неминуче, але ніхто цього не знав, я сама винна. Я була надто гордою, аби розповісти кому-небудь". "Ну, а Фредді?" – запитав я. У нього була Мона Лестер. Вона працює фотомоделлю. Фредді і Мона познайомилися минулого року у студії, і відтоді вони живуть разом. Коли я дізналася, він розсміявся мені в обличчя. Фред вимагав розлучення. Я, звісно ж, відмовилася. Я все спробувала, і сперечалася, і вмовляла, і погоджувалася на певні умови, але все намарно. Він припинив ночувати вдома. Потім якось прийшов і детально описав, що він робив із Моною тієї ночі. Ви уявити собі не можете, що він говорив і як дивився на мене, розповідаючи. Про Мону не знав більш ніхто. От ви ж не знали, так? Фред надто хитрий. Він усе спланував. Так, точно. Саме він, Фред, все спланував. Він сам якось сказав, що якщо я не погоджуся на розлучення, то він буде мучити мене доти, поки я не збожеволію. І тоді він зможе робити все, що захоче. Марджорі перевела подих. А ти впевнена, що тобі про це потрібно говорити? Барбара закусила губу і нервово глянула на мене. Ти не повинна збуджуватися. Марджорі Кінстон коротко засміялася. Припини розмовляти як лікар, попросила нічна гостя. Не сміши мене. Я нормальна людина, а не психопат. Так, ви не знали? Лікарі називають хворих саме так, психопатами. Ні, коли вони розмовляють із родичами, то кажуть розумовий розлад.
У мене дійсно трапилася істерика. У школі, просто на уроці англійської. Один Бог зна, що подумали про мене мої учні. Я просто зірвалася. Прибіг директор, інші вчителі. Мене спробували заспокоїти і відправили додому. Тоді викликали лікаря. Він залишив заспокійливі пігулки. А тоді Фредді нашпигував мене ними. Присягаюся. Лікар же сказав приймати не більше як 2 на день, а він змусив мене випити 6. І так тривало увесь наступний тиждень. Він просто напихав мене ліками, напихав і напихав. Коли мене привезли до суду, я була у такому стані, що підписала усі папери. Ну, а отямилася від ліків я вже у маленькій приватній клініці Корбеля. Я не дивився на Марджорі. Я не міг дивитися на неї. Вона продовжувала говорити і говорити, і голос її лунав все голосніше і голосніше. Це сталося 3 місяці тому. Я рахувала дні, навіть години. Там більше нічого робити. Фредді жодного разу не приїздив до мене. Мене ніхто не відвідував. Він домовився із Корбелем, аби до мене нікого не пускали. Я писала листи доти, доки не зрозуміла, що вони не залишають стін тієї клініки. До мене теж нічого не приходило. Корбель просто не давав мені листи. Ось як він керує клінікою. Йому дуже багато платять за те, аби у Елкдейл ніхто не міг потрапити і ніхто звідти не міг вибратися. Фред, напевно, витратив цілий статок, аби поховати мене там. Та, схоже, для нього і для інших таких, як він, ця гра вигідна. Для інших? Перепитала Барбара. Для інших родичів. Я маю на увазі родичів інших пацієнтів. Розумієте, більшість із них доволі багаті. У нас є і алкоголіки, і наркомани, але я не сказала б, що вони психопати. Принаймні, вони були цілком нормальними, коли потрапили у Елкдейл. Корбель робить все, аби вони збожеволіли. Він дозволяє їм пити скільки завгодно, вживати будь-які наркотики і називає це терапією. Єдине, що йому потрібно, якомога швидше вбити їх. Напевне, саме за це і платять йому гонорари. Особливо жорстоко Корбель поводиться із літніми пацієнтами. Що швидше вони помирають, то швидше родичі отримують спадок.
Цей Корбель, він психіатр? Запитав я. Він вбивця. Марджорі різко нахилилася вперед. Ви можете сміятися, але це правда. Я все чула. Я не спала ночами і слухала. Я чула, як вони із Лео забили до смерті старого містера Шейнфарбера 2 тижні тому у процедурній гідротерапії. Цю кімнату ніколи не використовували для гідротерапії. Коли містер Шейнфарбер перестав кричати, ці садисти просто кинули його у ванну і пішли геть. А вранці вони сказали, що містер Шейнфарбер приймав процедуру і втонув, покінчивши життя самогубством. Корбель сам підписав свідоцтво про смерть, але я знаю, що було насправді. Бідний містер Шейнфарбер хотів лишень, аби його лишили у спокої. Зараз його підлий син і невістка отримали усі гроші старого. Лео мені майже зізнався. Хто такий Лео? Запитала Барбара. Санітар. Їх двоє, Лео і Гюго. Лео найжорстокіший, він чергує ночами. Цей мерзотник від самого початку не давав мені проходу. Чому? Здивовано звела брови Барбара. Невже не зрозуміло? Марджорі іще раз коротко засміялася. Він чіпляється майже до всіх жінок. Одного разу Лео замкнув місіс Меттьюс у ізоляторі і 2 дні не випускав. Вона побоялася чинити опір. Лео пригрозив заморити її голодом, якщо вона відмовить йому. Зрозуміло, сказав я. Нічого тобі не зрозуміло. Марджорі зиркнула на мене вовком. Ви думаєте, я фантазую? Але це чиста правда. Я можу це довести. Я і втекла, аби звернутися до поліції, тільки не до місцевої. Як на мене, вони тут всі заодно. Інакше як Корбелю вдається залагоджувати справи із коронером та іншими представниками закону? Але у місті мене вислухають. Я змушу їх провести розслідування. Більше мені нічого не потрібно. Бобе, правда, присягаюся. Я навіть не хочу, аби Корбель поніс покарання. Цей етап в мене уже позаду. Я лише хочу допомогти іншим бідолахам, які там гниють і помирають. Барбара погладила її по плечу. Все гаразд, гаразд, заспокоїла вона нічну гостю. Ми тобі віримо, правда, Бобе?
Я знаю, як це виглядає, дещо спокійніше сказала Марджері. Ви можете заперечити мені, що у наші дні такі речі не можуть відбуватися. Ви зустрічалися у місті із лікарем Корбелем. Він справляє враження доброї та розумної людини. Будівля клініки і навколишній ліс, мальовнича дорога. Елкдейл може видатися чудовим місцем відпочинку для тих, хто може собі це дозволити. Ви не помітите засувів та ґратів на вікнах. У тій будівлі є звуконепроникні кімнати. Коли в них кого-небудь б'ють, крики і стогони не чути далеко. Ви не зможете побачити плями крові на підлозі ізолятора, але вони там є. І якщо перевірити статистику, кожного року у клініці Корбеля помирає аж надто багато пацієнтів. Ти не хочеш іще випити? Перервав я її. Я відверто зовсім не хотів, аби вона напилася, але хотів принаймні якось припинити цю балачку. Ні, дякую, несподівано відмовилася вона. Зі мною все гаразд. Я просто від бігу. Тобі потрібно відпочити, сказав я. Еге ж, кивнула Барбара. Треба добре виспатися, а завтра, завтра ми вирішимо, що робити. Нічого тут вирішувати, заперечила Марджорі Кінстон. Я уже все вирішила. Я хочу, аби ви негайно відвезли мене у місто. Я негайно рушу у поліцію і розповім все про цю клініку. Мені байдуже, повірять чи ні. Головне, щоб вони поїхали у Елкдейл і провели розслідування. Щойно поліція потрапить всередину, вони одразу ж знайдуть докази. Я покажу, де шукати. Вас же я прошу тільки відвезти мене у місто. На жаль, це неможливо, відповів я. Машина моя у гаражі, але акумулятор зовсім сів. Вранці я збирався викликати механіка. Як вранці? Вранці може бути уже пізно, стривожилася Марджорі. Вони негайно знищать усі докази, щойно зрозуміють, що я рушила до поліції. Я глибоко зітхнув. Чекай, давай спершу дізнаємося, як ти змогла вибратися звідти. Марджорі поклала руки на коліна і подивилася на них. Спершу я про втечу навіть і не мріяла, почала вона. Усі казали, що втекти з Елкдейла неможливо, та й куди бігти? Звісно ж, не до Фредді і не до місцевої поліції. Як дістатися без грошей до міста? А потім я пригадала, що ви маєте поблизу дачу і влітку живете тут.
Я вам розповідала про цього Лео, нічного санітара, який чіплявся до мене. Я весь час змушена була відбиватися від нього. Коли він чергував, я ніколи не приймала снодійного, навіть задрімати боялася. Сьогодні ввечері Леон напився. Я попросила його зайти до мене у палату, аби він іще більше сп'янів, я теж із ним випила. А потім я... Їй важко було це сказати, але вона зважилася. Потім я віддалася йому. Марджері Кінстон замовкла на цілу хвилину. Ми з Барбарою чекали. Після того, як Лео заснув, я витягла у нього ключі. Решта було справою легкою. Спершу я ніяк не могла зорієнтуватися, але потім пригадала, що струмок протікає поруч із дорогою, і я пішла, брьохаючи по воді, аби вони не мали сліду. Хто не мав сліду? Не зрозуміла Барбара. Собаки. Їхні собаки. Очі Марджері розширилися від жаху. Собаки? Ви що, не знаєте? Корбель тримає їх у клініці, аби ловити втікачів, які надумають втекти. Я підвівся. Ти куди? Піду приготую тобі ліжко, відповів я. Я не буду спати, заперечила нічна гостя. Я не можу. А що, коли Лео прокинеться? Що, коли він повідомить Корбелю, і вони спустять собак? Не бійся, заспокоїв я її. Тобі тут не страшні ніякі пси. Ми нікому не дозволимо тебе образити, Марджері. Ти втомлена. Тобі потрібно відпочити і забути про клініку. Ти що, збираєшся телефонувати Корбелю? Марджері, будь ласка, спробуй. Я так і знала. Я зрозуміла, щойно ти встав. У тебе все на обличчі написано. Ти хочеш відправити мене назад. Ти теж хочеш, щоб мене вбили. З істеричним вереском Марджері Кінстон схопилася на ноги. Я і Барбара кинулися до неї, але вона шмагонула мою дружину по обличчю, кинулася до виходу, прочинила двері і зникла серед дерев. За декілька секунд її біла сорочка розчинилася у темряві. Я вибіг за нею на вулицю і довго гукав, але вона не озивалася. Якби моя машина була справною, я спробував би її наздогнати, хоча, гадаю, шанси зловити втікачку практично нульові, навряд чи вона бігла б по дорозі. Отож, за декілька хвилин я повернувся до будинку і зачинив двері.
Барбара вже віднесла склянки на кухню. Ми мовчки піднялися на гору. Тільки коли я вимкнув світло і ми лягли до ліжка, моя дружина промовила. Бідна Марджорі, мені так шкода її. Мені теж, озвався я. Знаєш, сказала задумливо вона, у якийсь момент я їй майже повірила. Адже інколи навіть такі фантастичні історії виявляються правдою. Та знаю, чув таке, невдоволено пробурмотів я. Але уся ця середньовічна нісенітниця про вбивства хворих у клініках – це звичайнісінька манія переслідування. Ти впевнений, Бобе? Звичайно, впевнений. Мушу зізнатися, у якусь мить я теж засумнівався. Але знаєш, що переконало мене у маячні? І що? Слова про собак. Собак-переслідувачів. Це вже занадто. Тільки хвора уява здатна таке вигадати. Все одно у мене якось неспокійно на душі. Може, все ж варто зателефонувати шерифу або тому лікарю Корбелю, чи, може, Фредді? Для чого нам втручатися, Люба? Але бідолашна вона втекла із клініки і... Не турбуйся. Її знайдуть і про неї подбають, заспокоїв я дружину. Я ніяк не можу заспокоїтися. Весь час думаю про те, що вона сказала. Як ти гадаєш, цей санітар Лео, він дійсно ґвалтує пацієнток? Я ж тобі казав, Люба, це манія переслідування. Усе, що розповіла Марджері про Фредді та його уявну подружку, про вбивства, все це звичайна вигадка. Забудь про це. Я поцілував дружину, і Барбара заспокоїлася. Та, схоже, спокійно виспатися тієї ночі нам не судилося. Через декілька хвилин ми почули якийсь шум, незрозумілий і доволі далекий, та я його впізнав. Що це? Запитала Барбара. Я сів на ліжку і прислухався. Шум посилювався, він наближався. Та через декілька хвилин знову став віддалятися і затихати. Що це було? Повторила Барбара. Не звертай уваги, сказав я. Це всього лишень бродячі собаки.
Я збрехав. Я народився і виріс на півдні, і тому я ніколи б не сплутав гавкотіння звичайних бродячих псів із гавкотом зграї псів, які взяли слід і переслідують здобич. Роберт Альберт Блох. Жах уночі. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!